Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юськова. У Кривому Розі Рада оборони міста разом з громадською спілкою «FlowMates» розпочала навчання неінженерним IT-спеціальностям ветеранів. Детальніше про цей проєкт говоримо з гостею нашої студії Катериною Мілютенко, СЕО громадської спілки «FlowMates». Вітаю у студії.
Вітаю!
Навчання ветеранів – дуже актуальна нині тема, а опанування спеціальностей у сфері IT – той напрямок, який розвивається як в Україні, так і за кордоном. Розкажіть більше про проєкт у Кривому Розі, хто ініціатор, як впроваджуватимуть його у нашому місті.
Ініціатором є міська рада, міський голова, голова Ради оборони міста і його заступники, ті, які відповідають за освіту і за розвиток і соціалізацію безпосередньо ветеранів. Проект вже розпочато. Ми його розпочали в середині грудня минулого року і 29 числа, в цей понеділок, вже відібрані ветерани приступили до навчання, отримали свої логіни, паролі, дізналися, де будуть і як будуть лекції проходити, скільки їм потрібно здавати практичних завдань, а 80% всього курсу – це лише практичні завдання. Познайомилися із менторами, тому що у кожного із студентів є окремий ментор, це така специфіка роботи Платма Академії. І отримали, познайомилися, да, отримали доступи і познайомилися ще із психологами і вчителями англійської мови, які будуть йти додатково до професійного навчання.
Фахівці у сфері IT доволі затребувані у нашій країні. Що кажуть про це останні дані, які ви вивчали, які переваги загалом таких професій?
Загалом світ зараз хапається за голову, тому що не вистачає фахівців. Як би це не було популярно і здавалося б, кожен третій айтішник, але насправді айтішників не вистачає, тому що запит на IT будь-яких спеціальностей, він величезний. І безпосередньо за останні кілька років зріс запит саме на дата-аналітиків і дата-сайентистів. Це ті спеціальності, які були відібрані для навчання ветеранів. Їх дві, але насправді сам процес навчання буде тривати 4 місяці, і за ці 4 місяці група відібрана ветеранів, це перша група з 10 осіб, почне опановувати ці дві професії.
Як відбувався відбір серед бажаючих взяти участь у даному проєкті та скільки криворіжців вже зараз отримують нові знання з нових спеціальностей?
Відбір відбувався стандартно. Ми про це оголосили, про те, що є проект, і всі охочі через офіс «Я ветеран» подавали відкритий, абсолютно був відбір, тобто бажаючі подавали анкету із своїми резюме на електронну пошту. Ці анкети оброблялись нашими спеціалістами, задавались додаткові питання і ветерани проходили тестування. Було подано 14 анкет, серед тих 14 осіб було відібрано 10. Від 4 ми ще чекаємо відповіді на тести.
Відомо, що наприкінці січня перша група ветеранів у складі 10 осіб вже розпочала навчання. Розкажіть, будь ласка, детальніше, в якому форматі воно проходить, які фахівці діляться знаннями з учасниками.
29 січня в понеділок почали, якраз стартнув новий потік курсу Data Science. Познайомились із менторами, тому що основний лектор Data Science, він також вийшов, да, на цей прямий етер знайомство, познайомились із викладачами англійської мови, познайомились із психологами, познайомились один з одним, тому що в групі 24 особи і тільки 10 з них з Криворіжжя. Тож все навчання буде відбуватись онлайн. Хоча сьогодні ми зустрічалися із ветеранами, вони кажуть, давайте нам офлайну, хоч хтось, приходьте, нам би хотілося. Але, на жаль, всі, хто є в групі і викладачі, вони розкидані по всій Україні. Є також наші викладачі з зарубіжжя. Отже, для того, щоб для зручності всіх відбувається все онлайн, є окремий портал, доступ до якого було надано. На порталі є лекції, практичні, додаткові зустрічі будуть із психологом, щодо вивчення англійської мови, і додаткові зустрічі будуть із менторами, які закріплені за групами, для того, щоб швидше опанувати ту чи іншу професію.
На вашу думку, наскільки важлива психологічна складова даного проєкту?
Я вважаю, взагалі психологічна складова дуже важлива, особливо зараз і особливо для ветеранів, тому що соціалізація має відбуватися. А кажучи правду, я коли зустрічаю на вулиці ветерана, я сама інколи не розумію, як мені правильно поводитись. Отже, і я точно так же розумію, що ветеран, коли повертається в суспільство із фронту, це суспільство якесь не таке, незрозуміло, що від нього очікувати, і воно не розуміє, що відбувалося. Отже, психологічна складова, я вважаю, я точно в цьому впевнена, надважлива.
Що передбачає проєкт після закінчення навчання? До прикладу, чи відбуватиметься супровід ветеранів у пошуку роботи?
Що передбачає? Отже, як ми проговорили, що 80% навчання – це безпосередньо розбір кейсів і практичні роботи. І вже отримавши своє перше завдання, хлопці в мене запитували сьогодні, так як його робити, а як його розписувати? А туди багато даних треба вставляти. Тож 80% це практика, і вони якраз вже це відчули на своїх плечах. І 20% це лекції, і лекції подані в дуже правильному форматі, без зайвої води, тільки та теорія, яка необхідна для вирішення задач і отримання необхідних скілів. Далі є додатково супровід HR. Що він включає, цей супровід? Це певний курс з того, як правильно складати своє резюме, плюс додаткова перевірка складених хлопцями резюме і дівчатами також. І іде додаткові практичні завдання, крім того, що мають складати резюме ветерани, вони ще створюють свої професійні сторінки в LinkedIn і їх заповнюють. Рекрутери, які також підключені і вони виступають в ролі менторів до цього невеличкого курсу, проходять кожну сторінку і дають зворотній зв'язок детальний щодо того, як правильно, що потрібно змінити для того, щоб на цього спеціаліста звернули увагу.
Дякую вам за те, що прийшли сьогодні до нашої студії.
Будь ласка.
Це була програма «10 хвилин». Побачимось.